Геймінгу прийшов кінець. І я зараз не перебільшую, хіба якщо не применшую, адже ситуація виглядає надто невтішною, де навіть не геймінгу, а цілій індустрії загрожує занепад. Думаю, всі ви в курсі в ситуації щодо створення цілих фабрик з величиною в міста, де буде обслуговуватися ей ай, куди й в пріоритеті потрібна кров свіжоспечених плашок оперативки та іншої периферії по типу накопичувачів пам'яті. В зв'язку з цим зріст цін не те, щоб не думає зупинятися, він жене зі швидкістю триста кілометрів на годину та ще й на автопілоті. А що буде в результаті? Власне, зараз я вам і поясню. Почнемо зі смішного. Доволі парадоксальна ситуація склалася в США, де базова гвинтівка, до прикладу, бюджетна ей ар п'ятнадцять, коштує дешевше, аніж комплект швидкісної оперативної пам'яті D D R п'ять на шістдесят чотири гігабайти. Так, ціни на зброю стартують від шестисот баксів, в той час як якісна D D R п'ять відомих брендів може сягати вже дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто в нашій ситуації оперативка коштує орієнтовно на триста п'ятдесят доларів дорожче. А тепер давайте спробуємо спрогнозувати, в якому майбутньому будуть жити наші діти. Спробували? Окей, пробуйте далі, у вас все одно нічого не вийде. А ми йдемо далі. Asus підняли ціну на портативку Xbox Ally X майже на двісті доларів, але це поки що в Японії. Все це пов'язане з нашою наболівшою темою штучного інтелекту. S E O державної тайванської компанії електроніки каже, що криза триватиме ще мінімум десять років, а саме до дві тисячі тридцять шостого року. Каже, нас очікує наступне. Перше, дефіцит оперативки до дві тисячі тридцятого року плюс із-за ей ай. Друге, частина виробничої техніки і взагалі зникне до кінця дві тисячі двадцять шостого року, а бюджетні смартфони, ноути та ті ві також під загрозою зникнення. Ну і третє, заводи вимагають передплату аж на три роки, яку не всі можуть оплатити. І це тільки затравка, адже далі ще веселіше. Steam Deck офіційно в біді. Консолі фактично відсутні на складах із-за нестачі оперативки та S S D. Про це заявили самі Valve. Ситуація виглядає критичною на фоні з потенційним анонсом цін та релізом Steam машини. Я не знаю, як Valve вийдуть з цієї ситуації, але молимося, щоб реліз так чи інакше відбувся. Із-за цього самого вже для нас ненависного штучного інтелекту відбувається безпрецедентна порція звільнень як в рядах Sony, так і Microsoft. Дійшло до того, що Філ Спенсер йде у відкрите плавання. Там ситуація взагалі дико жахлива, і ми в ній зараз будемо розбиратися. Але давайте відійдемо від сумного хоч на хвилинку, бо хочу сказати, що в цю п'ятницю двадцять сьомого лютого виходить довгоочікувана Resident Evil Requiem, яку ми в перші хвилини релізу будемо стрімити. Плануємо пройти її всю до кінця, тому, будь ласка, доєднуйтесь, я особисто Чекатиму кожного з вас. Окрім цього, є ще одна гаряча новина. На фоні просто скаженого зросту цін на оперативку S S D та вже навіть на відеокарти, наш магазин К Т С пропонує вам наразі дуже вигідні знижки на абсолютно всю комп'ютерну та смарт-техніку. Безліч крутих гаджетів зі знижкою до мінус п'ятдесят відсотків. Плюс не забувайте, що ви можете скористатися моїм промокодом METAREALIST, щоб отримати ще додаткову знижку. Також є пропозиція мінус тридцять два відсотки на техніку від Hator, або ж оплачуй свій обраний товар карткою Моно та отримуй миттєвий кешбек у розмірі п'ять відсотків від суми покупки. В нас завжди для вас безліч кльових пропозицій, а також в нас все офіційно, що теж дуже важливо. А всі деталі та промокод ви традиційно знайдете в описі під відео. Цієї ночі з'явилась жахлива новина про те, що Філ Спенсер та Сара Бонд покидають Xbox вже в цей понеділок, а генеральним директором Microsoft Gaming стане Аша Шарма, яка ще зараз займає, увага, пост президента підрозділу Core A I. Тобто цей факт напряму пов'язаний з тим, що в майбутній геймінг буде застосовуватися штучний інтелект, що звучить просто дико. Але на противагу цьому майбутній генеральний директор Microsoft Gaming вже повідомила, що ніякого бездушного A I низькоякісного слопа не буде. За її словами, вона не збирається гнатися за тимчасовою ефективністю або A I сміттям. Адже ігри, як вона каже, є творчістю, які повинні створюватися людьми з використанням високоякісних технологій. Власне, фраза про використання високоякісних технологій і є доленосною для нас. Все ж вона каже, що її ціль – це створення більш чудових проєктів та розвиток майбутнього індустрії зі свіжими бізнес-моделями та новими способами грати у відеоігри. Сам же Філ Спенсер заявив, що раніше попрацював декілька місяців з Ашою, яка, нагадаю, зараз є президентом підрозділу Core A I, та й в цілому він їй довіряє. Також каже, що його план відходу обговорювався ще осінню, а також він залишається радником компанії до кінця літа. А від себе скажу, що це лише гарні слова, які загорнуті в наразі страшне майбутнє. Просто уявіть на секунду, генеральним директором Microsoft Gaming буде людина, яка зараз є президентом підрозділу Core A I. Ситуація геймінгу наразі виглядає не те щоб погано, а просто ніяк. Зараз реально дуже важко передбачити щось хороше в цій сфері. Ви думали це все, якби ж. PlayStation прийняли рішення закрити внутрішню студію Bluepoint в березні. Студія відповідала за ремейки Demon's Souls та Shadow of the Colossus, а раніше минулого року була відмінена неанонсована live-service гра від них же по God of War. Щодо цієї ситуації висловився голова PlayStation, де каже, що рішення було пов'язане з тим, що компанії доводиться працювати в ситуації, яка постійно ускладнюється. Думаю, ця ситуація навряд пов'язана напряму зі штучним інтелектом, але криза робить свої речі, і думаю, це лише початок. Чесно кажучи, таке відчуття, що вже стає все одно, що там буде далі, бо розумієш, що хорошого очікувати поки не доводиться. Лиш головне, щоб Valve випустили свою H L X та Rockstar G T A шість, а далі буде як буде. Ну й у висновку хочу сказати, що ситуація зі штучним інтелектом – це було питання часу, але різкий стрибок цін на комп'ютерну техніку – це боляче для нас всіх, це проблема, яка змінить наше майбутнє, хочемо ми того чи ні. Особисто я вважаю, дефіцит оперативки та іншої комплектухи на ринку в першу чергу та в більшій мірі це штучне явище, яке створене для викорінення комп'ютерів, потужних комп'ютерів як таких. В майбутньому будуть лише преміальні моделі, які коштуватимуть просто захмарно, а для нас, середньостатистичного геймера, видніється модель підписки, маю на увазі в глобальному сенсі. Хочеш грати – підписуйся, хочеш працювати за потужним П К – роби підписку. Власне, підписочний сервіс виглядає як наше майбутнє в цілому в більшості сфер нашого життя. Ось доказ, західний інтернет вже наповну розвиває тему про платні підписки для П К. Цитую: вони явно хочуть змусити всіх платити за оренду комп'ютерів, чи то для ігор, чи для роботи. Не ведіться на це, купуйте вживані П К та периферію, або ж шукайте вигідні пропозиції, от як в нашому магазині К Т С. Не продавайте свої П К, тримайтеся за них і нехай вони метафорично задихаються від своїх величезних переоцінених швидких старіючих запасів. Кінець цитати. Ще раз, західний інтернет всеціло підтримує такі ідеї та масово протестує проти підвищення цін. Ну але в що це в результаті виллється, питання відкрите, а ми за цим будемо тихенько спостерігати та на всяк випадок рекомендуємо серйозно відноситися до цих змін, щоб потім взагалі не залишитися без П К. Якщо ви вважаєте, що я зійшов з розуму та розганяю утопію, ваше право, можливо, це й так, а можливо, загалом зовсім скоро це всім стане зрозуміло. Наше минуле ностальгічне, майбутнє невідоме, а сучасність мінлива, але якось вистоїмо. Що ж, дякую за вашу увагу та за те, що залишаєтеся з нами. Бажаю вам гарного дня та до скорої зустрічі.